Тиск на ССМ та компанії СП після смерті президента Озала у 1993 році досяг піку після так званого військового постмодерного перевороту проти очолюваного ісламістами коаліційного уряду у 1997 році. Вище військове керівництво прагнуло підпорядкувати ССМ контрольованому військовими Міністерству оборони. Після цього рішення про оборонні закупівлі відображали упередженість на користь замовлень з полиці та державних і військових підприємств з одного боку та американських та ізраїльських підрядників з іншого. Спеціалізований фонд ССМ також став жертвою економічної кризи в Туреччині. Уряди використовували його ресурси для закриття дефіциту бюджету. Результатом стало майже повне припинення нових проєктів спільного виробництва таких можливостей, як ударні та багатоцільові вертольоти, основні бойові танки, безпілотні.